У цьому епідсезоні, зазначає начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба, серед усіх вірусних захворювань на Франківщині лідирує саме коронавірус. Лише за останній тиждень ним інфікувалися 300 прикарпатців.
Попереднім місяцем. Також по області за останній тиждень захворіло на коронавірусну інфекцію 300 осіб, і один з них помер, це є житель Івано-Франківської міської територіальної громади. По міській територіальній громаді за останній тиждень свіжих випадків діагностовано 66, з них четверо діток, по місту Івано-Франківську з них 46 із 66 і 20 – це наші навколишні села, які відносяться до нашої міської територіальної громади.
Нині, кажуть лікарі, на Прикарпатті найбільше циркулює штам «Омікрон» у субваріанті «Кракен».
Він є більш такий от небезпечний своєю агресивністю в плані передачі, швидкості передачі. Далі він вражає дихальну систему все-таки так. Він має такі характерні ознаки, як тромбоутворення після перенесеного захворювання там протягом наступних півроку. Також симптоми, які сьогодні є основними, це та ж температура висока, та ж може бути задишка, так, все те, що було практично притаманне попереднім штамам.
Наразі у медзакладах Франківської громади госпіталізовано понад півсотні пацієнтів із вірусно-бактеріальними пневмоніями. Половина із них хворіють на коронавірус.
За останню добу у центральну міську клінічну лікарню з пневмоніями поступило 3 пацієнти, у першу міську 1 і 8 діток поступило з пневмоніями в міську дитячу клінічну лікарню. З них ПЛР плюс в центральній знаходиться на лікуванні 9 осіб, в першій міській 8 і в дитячій лікарні 9 ковід-позитивних діток, але у них немає пневмонії.
Сприяє росту захворюваності, зазначає лікарка, зниження нині темпів вакцинації.
Дві дози отримало 22,5% жителів нашої територіальної громади. І першу бустерну дозу отримали лише 5% жителів громади, тому потенціал є, вакцини є. Навіть є зараз вакцина для дітей від 5 до 11 років. У нас проведено вже 170 щеплень вакциною Pfizer, яка призначена саме для діток 5-11 років. Першу дозу отримало 160 діточок нашої громади і другу дозу 30 дітей.
Щоб вберегти своє здоров'я, медики вкотре закликають прикарпатців вакцинуватися від коронавірусу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».